Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, мира добра, дякую за хвилинку уваги від вас. У нас сьогодні контейнер з підписки, всі, напевно, забирають уже цей контейнер з підписки, відкривають і перевіряють, що ж тут. Також я хочу відкрити і подивитись, а ось нам пощастить, тому будемо надіятись, і якщо випаде танчик, будь ласочка, вподобаєчку, підписочку. Так. Що ми тут бачимо? Тут у нас є золото, камуфляж, бусти. Ну, в общем, все як зазвичай, да? На халяву нам дають 3% на танк. Ну, на золото ви бачите, які шалені цифри. Ну, 800 ще можливо. Тому перевіряємо. А вдруг, а вдруг, а вдруг. І що ми получаємо? Опачки, друзяки! Це твінк і це танк. Ну нічого собі. Пф, будь ласка, підписочку, вподобаєчку і коментик. Нехай вам щастить. Чудеса бувають. Фух, оце да, друзі, халява. Нічого собі. От вам і твінк, от вам і танк. Дивіться, який шикарний танчик. Я його отримав. На жаль, це, звісно, у нас не основа, дуже б хотілося б його отримати. Ну, це просто бомба, друзі. Це просто бомба. Подивіться на цього красення. Треба буде на ньому покатати і оцінити. Дякую вам, дякую, що ви зі мною. Це ваша підтримка мені це дала. Підпишіться, напишіть коментик, подобаєчка. Вам всім миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.